Всім привіт! Це я наводив на балконі та порядок. Тут таку знайшов в пакеті в такому для хліба, він наполовину з папіра, наполовину з поліетилена. В мене була така капуста та завернута. Ну і я ж думаю, треба її вже викидати, давно вона тут, коротше, лежала. Я про неї забув, то сьогодні її знайшов. І викидати її, а на неї дивлюсь, вже рослина зросла. Ви бачите? Тобто заквітла ця капуста на балконі, в пакеті. От таке от. Тут у мене просто ще зростає така з минулого року в горшки. Це засіла і така капуста квітне. Ну і то поруч ця, тобто вони дуже схожі. Тобто можна її до землі посадити. Я думаю, що вона коріння дасть. І це буде як типа нова, коротше, та рослина, це квітнути. То може насіння ще дасть. Цікаво просто. Як воно бореться за життя, не хоче вмирати. Ви бачите? Всю зиму десь це в жовтні чи в вересні я ще, ну може там в грудні максимум цю капусту туди засунув і забув за нею. Як вам таке чудо природи? З цього боку гнила така ж, та волога, та лежала на ящику на картонному. А з цього боку от така от. І квітне вовсю. До речі, тут можу ще показати таку квітку. Це цибуля так заквітла. Ще одна. Капуста ця вонюча, гнила. То зараз її закопаю. Цю квітку. Якось над землею залишу. Вона так приподнята догори так трошки якось так. Підписуйтесь на наш канал. Така капуста у нас.